Хей-привіт! Вітаю у Празі! Сьогодні ми помилуємось красивими місцями цього міста та регіону. Розпочнемо ми у Гавлічкових садах. Цей парк натхнений італійським ренесансом, і це одразу видно. Подивіться лише й на цей фонтан, ми наче перемістились у серце Риму. Тут неймовірної краси скульптури, ряди різних видів винограду, кафе та винні погреби. Цей парк має ще іншу назву – Грабовка. Місцеві приходять сюди заховатись від важкого повітря, що звично є в густо заселених містах, де влітку відчуваєш запах асфальту. Дітям цікаво роздивлятись маленькі скульптурки тварин у фонтані, та й дорослим насправді теж. Також за фонтаном знаходяться сходи, що ведуть вас нагору до панорамного виду. В них, до речі, доволі легко заблукати, особливо коли ви дійдете до другого поверху. Гавлічкові сади є одними з найстаріших у Європі, адже були створені ще в 13 столітті королем для своєї доньки. Як і центр Праги, ці сади є світовою спадщиною ЮНЕСКО ще з 90-х років. А свою назву вони отримали в честь Михайла Гавлічка, одного з відомих історичних діячів та архітектора Чехії. Наступна наша локація буде зовсім поряд, і це Вишеград. Ще одний природний оазис посеред цегляного міста Праги. Тут можна побачити безліч людей зазвичай. Хтось читає книгу, хтось займається йогою, а хтось просто проводить приємно час з близькими на свіжому повітрі. Це чарівне місце сповнене міфів та легенд. Основною окрасою цього місця є базиліка святих Петра та Павла. Вона була заснована у XI столітті і в архітектурі відображені її різні стилі, включаючи романський та готичний. Базиліка має вражаючу готичну архітектуру з величними вежами та складними деталями. Вона славиться своєю історією як місце коронації чехословацьких королів та князів.
Багато важливих історичних подій відбувалися саме тут. Ще тут безліч цікавих статуй, в тому числі Михайлу Гавлічку. А від цього краєвиду на річку Влтаву та центр столиці аж захоплює подих. Власне, це ви побачите із муру Вишеградської фортеці. Вона була заснована на початку X століття та мала важливе стратегічне значення для захисту Празького замку та контролю над річкою Влтава. Наступне місце я вже показувала частково у своєму відео про Прагу раніше. Даю посилання на нього в куточку тут, раптом ви його пропустили. Але й цього разу не можу пройти. Це однозначно моє улюблене місце відпочинку у Празі і називається воно Добродружний парк. А таке особливе воно для мене саме завдяки цим маленьким бобрикам, які дуже товариські зі всіма людьми і випрошують у них ласощі. В парк можна спуститись ліфтом, що є на мості легіонерів. Він є одразу навпроти Карлового мосту, тож ви отримуєте бонусом чудове місце для фото з фоном найвідомішого туристичного моста Чехії. Також в Полтаві багато людей катаються на катамаранах, каяках, лодочках. Тож атмосфера чудова в теплу пору року, зараз самі це побачите. А якщо ви вже додивились до цього моменту, не забудьте підписатись на канал, адже лише 5% людей з моїх глядачів є підписаними. Вам не важко, а мені буде дуже приємна така підтримка. А тим часом ми наближаємось до останнього крутого місця, яке є в 30 кілометрах від Праги і називається кар'єр Велика Америка.
Дуже по-українськи, як на мене, називати місце в честь якоїсь відомої країни, острова чи щось такого, як от українські Мальдіви, Львівська Швейцарія. Думаю, ви чули таке вже раніше. Велика Америка – це великий кар'єр, який утворився внаслідок видобутку вапняку для підприємства цементної промисловості. Він надзвичайної краси, тож вартує вашого лайку. А я дякую, що ви додивились до кінця це відео. До наступного тижня!